Здоровенькі були. З наших двох каченят, які народилися в кінці серпня, першого вересня, лишилося тільки одне. Це йому зараз три тижні. Е-е- що сталося, не знаю. Яке тато натягувалося, натягувалося. Після обіду почало натягуватись і, каже, до вечора дало дуба. Е, не знаю, що таке. Так же само там одних з курчат теж натяглося, дало дуба, але це вже буде пізніше, коли вам покажу їх. Лишилося в нас тут одне каченя з качкою, це наші останні каченята. Ті двоє живі, здорові, хлопчик і дівчинка. Ось вони собі в корчиках собі гріються. Тут і живуть, їхні братики і сестрички на інших господарствах бігають. А лишилося нам тільки двоє тих. Так, індики, піндики в кадрі були. Мають хвостики, відростають, та крила треба поправити, вон брудні. Не йдіть пастися туди. Не знають, куди їм йти. А тут ми прийшли до наших качечок. Наші качечки в линці беруть другий пір'я і вже, як то кажуть, деякі качурики масочку беруть, а деякі качечки поки що ні, качурі швидше в нас достигають. Ось такі гарні селезні і качечки такі досить непогані варіанти. Я вже важив. Середня вага наших качечок три кілограми в даний момент. Вилупилися вони в нас в травні місяці. Це їм є скільки? Червень, липень, серпень, вересень. чотири місяці, ну хай буде чотири з половиною, десь так в тому варіанті. Селезня я важив чотири місяці, він мав п'ять кілограм, я там показував відео. Ми продавали. Ну і плюс-мінус, значить, селезні такої ваги будуть в середньому п'ять кілограм, може трошки більше, може деякі менше, тому що не всі одинаково ростуть. Качечки, бачимо, беруть друге, пішли в другу линьку, відповідно, вага в них зараз менша буде, тому що вони витрачають всі свої заощадження і сили на оперення. Наші Руанка і її циганка-подружка. Бачимо, що потужні тітки, для них ми також практично вже знайшли селезня. Тут недалеко в Волинській області. Я побачив, є оголошення, ми вже зідзвонилися. Потім треба буде вже зідзвонитися, домовитися, коли конкретно можна буде селезня забрати. Ціна такого селезня руанця не маленька, я би сказав, але вона цього вартує, тому що хороша птиця. І відповідно так же само я свою птицю, ну, продаю. Е, комусь ціна, можливо, завелика, е, не заперечую, але птиця в мене доглянута. Е, стараємося ми тримати, дотримуватись селекції.
відбраковувати, коли щось бачу не це. І відповідно, коли я продаю, то продаю найкраще, а найгірше лишається вже собі, і потім ми його прибираємо на м'ясо. І далі, як то кажуть, в рух не впускаємо. Спочатку продаються найбільші, найпотужніші, потім менші підростають, буває такі, доганяють тих, або просто хто вже там, ну, відстає в рості або показує не ту вагову категорію. Всіх ми потім прибираємо собі на м'ясо. Цього року в нас по качках, минулого року було менше качок, ми собі лишали, більше продавали каченятами і, відповідно, розійшлися вони в нас швидше. Зараз, ну те, що вересень місяць, люди ще чекають до останнього. Знаю, що завжди продажі починаються під кінець зими і на початку весни, то там взагалі. Ось кожен хоче вже готову птицю не тримати, не годувати, а за копійки придбати. Ну, вибачайте, кожна птиця і кожен господар цінує свою працю і цінує свою роботу і птицю, яку він доглядає. Ну, я про є добросовісні газди, є недобросовісні продавці, бо там не раз бачу, що е, викладають не ті самі фотографії з, з різних локацій, в когось крадуть фотографію і ними, як то кажуть, піаряться, що це їхні качки. Вся птиця, яку я продаю, є моя, наша, ми її доглядаємо, ми селекціонуємо, стараємося е, дотримуватись всіх норм, які можливо. Звісно, що птиця в нас не за кордону, це є про мускусних качок, хоча є деякі у нас е, екземпляри за кордону, але це кури. По мускусних качках ми стараємося дотримуватись селекції і, як то кажуть, тримати птицю, яка відповідає якості нормативам. Ми годуємо їх, звичайно, кормами. Без, спочатку я підстартовую, але старт не є головним в них годуванню каченят. Ми, як то кажуть, я їх перчу і солю. А так зазвичай вони в нас їдять комбікорм, який сам роб, сам роблю, мелю, верніше, мішаю, і потім годуємо нашу пташку. По, коли вона підростає, десь двох тижнів переводимо вже на кабачки, якщо є кабачки, зелень. І зараз осінню, що є картопля, правильно. Даємо зараз трошки підварюємо картоплі. Картоплі вони не дуже їдять, вареної не хочуть, а кабачок вони би їли. Цього року в нас по кабачках не дуже врожаї. Минулого року було набагато краще. Не знаю, з чим це пов'язано, чи то, що може було сухе літо. Добре, що посадив більше, а зібрали менше. Гарбузи щось в нас не ведуться. Ось цей селезень З чорною цяткою. Це від Романа, бо приїхав нам з тими яйцями руанцями. Каже, там мішаних попало, каже, може попасти одне мускусних мішане. Я його собі позначив. Він у нас поки що нікуди не йде, але бачимо, що такий вуйко потужний. Не знаю, які там Роман казав мішані, чи то в нього кольорові бігали всі разом і білий був. Ось він має там позначку на лапці, а решта всі без позначок. Він у нас поки що лишається. Решта всі без позначок, тому що в них один тато і одні мами. Іншу сімейку ми тримаємо в місті, тому групую я по сім'ях один звідси, два звідси, або все на виворіть. Ті, що в місті, там ми трошки потерпіли крах, нам було десять каченят, вже в пір'я вдівалися, їм десь добрий місяць вже був, і одну прекрасну ніч не стало ні одного, залишилось тільки одне без голови, щось нам їх поїло. Ну, поки що ось такий у нас результат. Е, так, е, стараємося, як я вже говорив, е, на звичайних кормах, тому що коли ми продаємо, е, щоб людина, яка отримує від нас птицю, мала, е, могла годувати тим, чим вона має. Зараз вони і от бачите, як вони їдять. Тут і пшениця, і кабачок, і макуха, і мелене зерно, і така от мішанка, волога. Будемо в них цілий день, поки вони не з'їдять. Більше ми їм давати не будемо, тому що це даремна трата кормів. Качки вже в нас підросли. Як то кажуть, потихеньку набирають вагу. Я так думаю, хто линяє, то їсть повторно. Більше вони так в основному, е, як то кажуть, вони хочуть їсти тоді, коли вони ростуть. Зараз вони вже виросли і просто підтримують собі тон, набирають вагу. От, то, тому, хто отримує від нас птицю, не можете не переживати, вона годована звичайними кормами, нічого там е, купляти їм не потрібно додатково, як то кажуть, на цьому, а все, що є під руками. Пшениця, кабачок, гарбуз і багато зелені. Зранку вони виганяються на потічок. Ось такі наші мускусні качки. Так, мені перебив мене телефонний дзвінок, і я вже збився, як то кажуть, з теми. Наша руаночка. Знайшли її селезня хлопця. Він приїде до неї, потім вам покажемо, як я вже остаточно домовився і привезу е, хлопця для неї. Ось е, залишилось у нас ще тут є так досить качечок. Так що, кого би цікавило, можемо продати, але поокремо, тому що там ще в місті залишилось, залишився хлопчик. Два хлопчики ще можна зробити, дві сімейки буде різнокровні. А так, вже тільки або селезня придбати собі, або качечки, а другого селезня вже десь собі будете добирати. Ось такі наші дівчатка. Не важив я їх десь тепер, коли важив, коли я все показував.
То тому сенс далі важити не знаю, чи є. Ось цей хлопчисько від Романа, який великий. Хоча він був маленький, але догнав їх всіх. Ось такі наші качки-шипуни. А ще все зерно, яке в нас є, то все ми, як то кажуть, купляємо. На пай отримуємо мало. Відповідно, то, що в нас на пай, ми би так довго ту птицю в такій кількості не годували, тому що зерно швидко розходиться. Відповідно, все треба купити, навіть той же самий комбікорм, який я роблю, до нього всі інгредієнти, як то кажуть, вкупляються. Плюс витрати на годування, плюс хороша якість птиці, плюс свій час і, відповідно, маєте ціну. На цій такій цікавій ноті будемо з вами ми прощатися. Всім мирного, тихого, спокійного дня, любові і Божої благодаті.